Всім, всім привіт! Так, нарешті гендерпаті я вже прожила, вже нарешті дізналася, хто в нас. І хочу поділитися взагалі своїми усвідомленнями, да, після цього заходу. Ми його відкладали три тижні, і з кожним тижнем я вже була більш така нетерпляча, да, більш, якщо можна сказати, роздратована. Тобто я вже все, я вже хотіла дізнатися, мені от а, перша дитинка, друга, третя, неважливо був е, хто, да, все одно а, я була би щаслива, так було і з четвертою, я все одно була би щаслива. Але цього разу мені супер важливо, щоб це був син, а, тому що м- я в медитації, да, колись от відчула, що а, поки я не зроблю одну кармічну задачу свою, сина просто в мене не буде, що я відпрацьовую зараз те, що мені потрібно, щоб Бог дав сина. І тому саме четверта дитина, мені супер важливо було, хто це. А, і що відбувалося, да, коли ми от відкладали цей захід, тобто ця моя нетерплячість, вона, ем, тобто вона зростала. Це перший момент. І, і другий момент – це те, що е, кожного тижня я супер якось більше накидувала, да, на, на цю вечірку, да, накидувала більше, все більше значення, все більше значення. І що кожного разу буде відбуватися, коли ми супер сильно, детально продумали, як все повинно бути. Да? Всесвіт просто буде розйобувати і показувати, що, слухай, заспокійся і, ну, якби не ти тут глобально вирішуєш, да, що буде відбуватися, будь просто в дзені <laughs> і в прийнятті. Але коли оце ми відкладали, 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 то в прийнятті кожного тижня було <laughs> знаходитись ще, ще важче, і, ну, якби третій, п'ятий місяць і гормончики все одно, да, беруть своє. І що просто відбулося <laughs> в день, коли я сказала все, от сьогодні ми робимо, ми подивилися, що там в п'ятнадцять нуль нуль не буде дощу, все, все спланували, все під контролем, да? А, як, як нам здавалося, як точніше хотілося, тому що я розумію, що, ну, під контролем нічого мати неможливо. І просто ти будеш тотально проживати життя в кайфі, коли ти зможеш приймати а, все, як відбувається, да? І зазвичай воно буде не так, як ти спланував, і тим паче це буде не так, як ти спланував, чим більше ти будеш а, віддавати, да, от такого емоційного масштабу а, цьому якомусь там заходу в своєму житті. І от у нас а, таких величезних масштабів просто прийняв а, об'єми наш, ну, по типу гендер-паті, да? Але ми одразу вирішили, що нікого не буде, тому що, ну, це супер, от четверка дити-, четверта дитинка супер емоційна для нас була з чоловіком. І ми прокидаємось, іде дощ, Ми розуміємо, що ну просто оце вогнегасник десь використати, м-м, тільки кульки, і починаю писати, просто я написала в Чернівцях всім фотостудіям, де ми можемо використати дим. Нам сказали, що ніде, тільки кульку, і кульку таку а, теж не з димом, а з конфеті. І, ну, коротше, прям, прям супер, супер не хотілося цього, щось, щось іншого. А, ресторан, коли ми, куди ми повинні були поїхати за, за місто, а, там а, десь пару кілометрів, там така глініста дорога, і ми зрозуміли, що її розмило. От, тобто ми хотіли так красиво, там так газончик, все зроблено. Розуміли, що ні, щось нове, да? Написала фотостудії ні. А ми поїхали, просто пообідали, все, я поїла, <laughs> заспокоїлась. А, але коли, коли ми приїхали, побачили, що вже дощ скінчився, і поїхали купляти вогнегасник і додому переодягатися, я хотіла переодягнутися, поїхали потім тридцять хвилин за місто до іншого ресторану, і ми під'їжджаємо до ресторану і бачимо, що знову починається дощ. І це просто був піпець. Тобто, ще раз, чим більше в нас займає і масштабується емоційно цей захід, по типу, от як все повинно бути, да, і ми його дуже чекаємо, тобто не так, що все, все буде добре, да, а от прям дуже сильно масштабуємо важливість, да, цього заходу, тим більше буде відбуватися якоїсь херні. От це вже просто перевірено, але іноді, іноді, і це нормально, навіть коли ти знаєш, <laughs> як буде, ти все одно робиш, ну, якби не так, як треба. І це нормально, тому що, тому що я людина, да, і можна багато чого знати, але іноді все одно на оцей гачок, да, від Всесвіту можу потрапляти. І тому ми просто приїхали додому і зробили все вдома. Причому на вулиці, причому вже було так холодно, що все, що ми там, ну, дівчатка там собі футболки обрали під колір м- статі дитинки, да, яку вони хочуть, яку вони чекають. Все, всі були в куртках, я була просто в такому красивому платі, але зверху в піджаку. А, і просто намагалася, да, повернутися в момент тут і зараз, і що реально найголовніше не в чому я вдягнена, ніяк там зніметься відео, да, і так далі, а в тому, що реально яка душа нас обрала, з якою статтю, да, в, в цей раз. От, тому Я ще раз зрозуміла, ще раз перевірила, точніше, да, що реально чим спокійніше ти відносишся і по типу до негативних, да, а, якихось ситуацій, і позитивних, хоча в всесвіті все рівно, да, в всесвіті немає чорного і білого, немає поганого, хорошого, все, а, все є, да, ліки, все є отрута. Тобто, дивлячись від того, як ми до цього відносимось. Тому що єдине, що може обирати людина, це реакцію на ті події, які відбуваються. Да? І в мене реакція це була просто ра! <laughs> Сльози. От. Але все одно я потім повернулася до себе і кайфанула від того, що все ж таки нас обрав син. От, і значить, це те, що я пройшла дуже важливий кармічний урок. Не до кінця, а вже ж я буду йти далі, але сина я вже заслуговую, і це для мене супер-супер важливо.